За день до повномасштабного вторгнення була принесена повістка. Ну, моя думка була така, що наче недавно прийшов зі срочної служби, думав, перекваліфікація, воєнні збори. Але на утро приїхав у Смілу у районний військкомат і як оказалося, що то війна.
Віталій Малинко із Мошен Черкаського району. Його серед перших відправили обороняти Донеччину. Бачив іще мирний Бахмут. Прослужив півроку, доки не зазнав важкого поранення у ногу. Щоб хоч якось зберегти кінцівку, довелося пройти 9 операцій і тривалу реабілітацію.
9 операцій – це 9 разів вчився заново ходити. Кожний раз по-іншому. Це наче зараз вже так привик. Вже рік мене ніхто наче не трогає, але нога турбує.
Зараз ветеран планує переїхати до власного житла із дружиною і маленькою донькою. До цього пара жила у батьків. Придбання будинка стало можливе завдяки державній грошовій підтримці.
Завдячуючи президенту України, завдячуючи позиції Кабміна, Мінвета, ця програма практично у нас вже діє з 2016 року. За цей період досить багато було витрачено коштів саме на отримання, закупівлю житла нашими ветеранами, близько, як говорити по Черкащині, близько 1 мільярда.
У цей день 30 родин ветеранів і полеглих захисників із Черкащини отримали грошові сертифікати на власне житло. Загальна сума – 75 мільйонів гривень. За рік в області таку допомогу отримають 95 родин. До цієї категорії входять родини загиблих військових, ветерани та ветеранки, зокрема ті, хто має інвалідність першої або другої групи.
Всі, хто потребує житла, всі перебувають в черзі, відповідно вимог, відповідно дат постановки на цю чергу. Рухаємося дійсно в соціально справедливому напрямі.
Сертифікат на житло отримав також Микола Олійник із Канева. На вручення приїхав із дружиною і п'ятимісячною донькою. У минулому відважний захисник Донеччини, нині щасливий тато вже вибрав для своєї родини будинок поруч із дитсадком.
Узнав про що є така організація і вирішив податися, щоб мати свій будинок, свій власний куточок. То, в принципі, так і подалися. Дякую, що допомогли, те, що є такі організації. Ну і в цілому так пройшли такий шлях і все вийшло, слава Богу, дуже вдячні.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.